Біля Полтавського палацу дозвілля черга із двох сотень людей. Усі вони переселенці, прийшли отримати гуманітарну допомогу.
Мы приехали из Луганска. И потом в Харькове были, сейчас в Полтаве. Потребность такая. Питание нужно детское, памперсы, потому что сейчас проблема все-таки с работой, да, вот мужем.
У приміщення впускають по п'ятеро людей. Своєї черги чекає Анастасія Лужанська з восьмимісячним сином.
Памперси, смесь, одежа, речі, да, дитячі, дорослі. В Краматорську були обстріли. Ми подумали, що треба з маленьким ребенком уезжать, потому що страшно сильно. Муж нас привіз і все, сам вернувся.
Ми оформляємо анкету, адже ми надаємо лише тим, хто є внутрішньо переміщеними особами. Через те, якби ми звертаємо на це увагу, через те, що ми розуміємо, що саме ці люди на сьогодні, ну, вони мають нагальну потребу в одязі, в засобах гігієни, в дитячому харчуванні.
Пункт працюватиме у будні, роздають та фасують речі 30 волонтерів.
І жіночий одяг, і чоловічий, дитячий, памперси, дитяче харчування.
А мы приехали сюда, еще было холодно, у нас были только зимние вещи. То есть, а летнего у нас ничего нету. Сейчас потеплело, как бы нас и футболки нужны, и лосины нужны вот для детей, что. То есть вот в этих вот больше потребность. Выдали много чего, и памперсы, и постельное, и игрушки, и одежда. То есть большое вообще спасибо, очень всего, очень довольны.
За словами координаторки пункту Олени Ромас, гуманітарну допомогу можна отримати раз на 10 днів. Речі для переселенців приносять благодійники. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.